Дівчатка, чур я першою відкриватиму кришку?
Okay.
Цікаво, що на мене чекає. І все? Ніколи не бачила такого маленького кіндера. Отже, не пощастило. Мені дістався кіндер-сюрприз звичайних розмірів. Ого! Але найбільше пощастило Кенді. Заздріть, подруги. За правилами, перший їсть та, котрій менше пощастило. Тож, Беті, можеш приступати. Як же мені очистити таке маленьке яєчко від фантика? Напевно, доведеться використовувати додаткові інструменти. Пінцети підійдуть. Треба робити це обережно. Ну, а тепер можна й коштувати. Ням-ням. Це дуже смачно. Як шкода, що мій кіндер так швидко закінчився. Але чому б мені не спробувати кіндер Сьюзі? Тому що за таке нахабство Сьюзі тебе покарає. А я без тебе своїм яєчком впораюсь. Здається, всередині нього навіть подарунок є. Цікаво, що там. Зараз злопаю шоколад і дізнаюсь. А ось і довгоочікувана капсула. Подивимось, що на мене чекає всередині. А, яка гидота! І це чудовисько було всередині цього яйця? Огидно! Що ви так кричите? Це справжній делікатес. До речі, дуже смачний. Смачно. Смакота. Огидно. Саме час відкривати головний кіндер у сьогоднішньому челенджі. Такий очищати довше, ніж ваших малюків. Залишилось тільки зрозуміти, як мені пробратися всередину. Руками такий товстий шоколад розламати не виходить. Доведеться вдаватись за допомогою молотка. Опа! Отримуй! Готово! Подивимося, що всередині. Ух ти, яка краса! Дивіться, який гарненький. Тепер ти будеш моїм другом. Привіт! Поки Кенді грається зі своїм новим другом, ми можемо непомітно стягнути її шоколад і насолодитись його смаком. Отак неймовірно. Смакота! Обожнюю шоколад. Стоп! А де мій шоколад? Дівчатка, та як вам не соромно? Це було дуже негарно. На цей раз перше відкриватиму я. Дивіться, це ж льодяник. А всередині нього риба. Яка гидота, так навіть їсти не можна. А тобі доведеться, подивимося, що в мене. А в мене льодяник із скорпіоном. Страшно. Здається, цього разу нам усім не пощастило. Мій льодяник поменше, але всередині нього така ж мерзенна муха. Першою їсти все одно будеш ти. Смачного. Хто придумав це безглузде правило? Гаразд, чим швидше, тим краще. Стоп! А де ж муха?
Фу, муха літала по моєму роті. Що ж може бути мерзеннішим, ніж це? Сьюзі, тепер ти маєш скорпіона спробувати. Доведеться, хоча дуже не хочеться. До речі, сам льодяник на смак дуже навіть нічого. Такий смачний, що я від нього просто не можу відірватись. Здається, Сьюзі забула про сюрприз усередині. Смакота! А що в мене на язиці? Який жах! Як я могла про нього забути? Ой, він ще й щипається. Більше зі скорпіоном я справи мати не хочу. Кенді, твоя черга. Як же з'їсти льодяник і не торкнутись риби? Ну ось. Ой, дівчатка, тепер я вас розумію. Це і справді дуже смачно. Тільки ось мій льодяник занадто великий, а про рибу я забути ніяк не можу. О, точно, ідея! Потрібно просто розбити його за допомогою молотка.
Okay.
Ось так ось. Та-дам! Тепер я зможу спокійно насолоджуватись цукерками і не боятися, що одного разу ця риба виявиться у мене прямо в роті. Дуже смачні льодяники. Смакота! Я б таки все життя їла і їла. А до риби я навіть не доторкнусь. Так не піде. Все одно доведеться її спробувати. Як це доведеться? Мабуть, справді доведеться. Що ж, я тільки відкушу. Фу, яка гидота. Але цього замало. Потрібно з'їсти все до самих кісток. Ось так, ось так. Але я знаю спосіб, як зробити це швидше. Фу, це було бридко, але я впоралась. Тільки ось скелетами кидатись не треба. Це дуже неприємно. Пробач мене, я не хотіла. Дівчатка, цього разу першою відкриватиму кришку буду я. Ура! Нарешті смакота! Твікс, мій улюблений батончик. Мій теж. Тільки ось чому він такий маленький? Тому що великий дістався мені. Навіть не просто великий, а величезний. Кенді, але ти не переймайся. Зате ти маєш можливість з'їсти свою шоколадку першою. Гаразд, Твікс і справді дуже смачний, так що насолодитись можна навіть таким маленьким скибочками. Щоб не забруднити руки, їсти я буду за допомогою пінцету. Смакота! А хто їсть наступний? Беті, я гадаю, що час тобі насолодитись цукеркою.
Okay.
Нарешті. Зараз тільки фантика позбудусь. Гей, ти що робиш? Навіщо подруг кидатись? Вибач, просто зараз я не можу думати ні про що, крім як про цю величезну шоколадку.
Смакота! Так, я швидко з нею впораюсь. Ням-ням-ням. А ти можеш їсти більш акуратніше? Шматки шоколаду розлітаються на всі боки. Фух, щось я об'їлась, але було так смачно. Дівчатка, а чому ви такі брудні? Вгадай, ми всі у твоєму шоколаді. Вибачте, просто я хотіла з'їсти шоколад якнайшвидше. Але ж ти його так і не з'їла, ану доїдай. Я скористаюсь тактикою Кенді. Думаю, це мені допоможе. Чудово! Дуже смачно, але мені здається, що зі мною щось не так. Тепер ти Бетті жираф. Виглядаєш відмінно. Досить сміятись. Краще свій твікс з'їж. Просто, думаю, з моїми шоколадками проблем не буде. Я зможу з'їсти одразу обидві палички. Або ви коли-небудь думали, що Твікс дуже схожий на ікла? Бетті, бу! Так, дуже страшно. На вампіра ти точно не схожа. Ну й добре, навіщо ці ігри? Краще я просто насолоджуюсь смачними шоколадками. Смакота! Давно хотіла вас з'їсти. Ням-ням. Вважаю, було весело, а найбільше весело було Бетті. Ха-ха.
Ого, Барбарі пощастило, в неї ціла тарілка попкорну. У Ніка трохи менше, але його це не засмучує. А ось Джулі не пощастило, лише одна штучка. Джулі, починай. У мене якраз є ідея. Де там мої щипчики?
Come on!
Те, що треба. Вийшло дуже швидко та смачно. Класно, я наступний. Зараз я швидко приготую цей попкорн. Ого, Нік, ти не казав, що ти працюєш шеф-кухарем. Записуйте рецепт. Беремо сковорідку і висипаємо в неї зерна попкорну. Чекаємо пару хвилин і насолоджуємося. Ого, ось це вибух, дівчата, бережіться. Ого, Нік, це по-справжньому вибуховий рецепт. У мене свій спосіб приготування попкорну. Мішаємо коло з соусом табаско і даємо випити найкращому другу. Що таке? Чому так пече? А! Те, що треба. Дякую, Нік. Гаряче, гаряче. Як же смачно. Скільки у Барбари та Ніка мармеладних очей, а ось у Джулії лише один. Так мало. Ха-ха-ха, невдаха. Нік, якщо ти не помітив, то Джулі жартувати не в настрої. Так що отримуй. Навіщо ж одразу битися? Мені доведеться тобі помститися. Нік, що ти знову задумав? Видавити кетчуп на око? Фу, який жах.
Джулі, якщо хочеш, можеш з'їсти моє око. Що? Це і справді твоє око? Так, бери. А, забери його від мене. Барбара, стережись, ти з'їла око Ніка. Я врятую тебе. Обережно. Кружечка бадьорої кави зранку те, що треба. Стоп, це що таке? Око? А! Друзі, ну ви жартівники. Тепер моя черга. Як смачно, я готова їсти їх цілу вічність. Ого, ось це апетит. Моя черга. Включаю турборежим. Смакота. Ого, Нік, ти з'їв все зараз. Може, хоч із дівчатками поділишся? Вони такі голодні. Усього одну штучку, будь ласка. Ні, вони мої. Нік, не можна їсти так багато мармеладних очей зараз. Пізно, тепер ти зможеш бачити всі пранки дівчаток. Фу, я не з'їм стільки. Заберіть їх від мене. Всього один, я з цим упораюся. Це що таке? Друзі, зберіться, ви впораєтеся. Я почну перша. Барбара, це насіння, його не треба їсти, його треба садити. Побережися. Барбара, дивись, куди кидаєш. Зараз я тебе посаджу. Зростай.
Come on!
Чому він не росте? Барбаро, треба трохи почекати, дай йому час вирости. Я почну перший. Головне з'їсти швидко, щоб не відчути смаку. Фу, яка гидота, мені треба перебити цей жахливий смак. Те, що треба. Я позичу, мені терміново треба полити мою квітку. Зростай. Землетрус, ховайся! Не бійтеся, це всього лише проросло насіння Барбари. Тепер Барбара має свій кущ броколі. Ха-ха-ха-ха. Яка гидота! Ненавиджу броколі. Жах. Барбара, тобі слід вмитися. А тобі слід з'їсти свої броколі. Ні, тільки не броколі. Хоча в мене є ідея, як їх позбутися. Дивіться, там восьминіг. Джулі, ти знаєш, що на всіх шахраїв рано чи пізно чекає покарання. Тим більше Нік вже приготував його для тебе. Це було смачно. Пригощайся ще. Ні, яка гидота. Наступного разу не шахраюватимеш. Ого, картопля фрі? Всі такі раді. Вона ж дуже смачна.
Хоча ні, Джулії трохи не пощастило. У неї лише одна маленька картопелька. Як смачно. Але ж так мало. Я хочу ще. Тепер моя черга. Барбара, позич мені пару картопель. Що? Хоча б одну картопельку. Ну, звісно, тримай. Ага, повірила. Ну, тримайся, я тобі таке влаштую. Джулі, робити кетчуп Барбари дуже гострим – це дуже жорстоко. А, гаряче, як же гостро. В мене то за що? Так вам і треба. А! Барбара, тобі потрібно терміново остудитись. Але ж не кетчупом. Полегшало. Окей, мені і стільки кетчупу вистачить. Нік, стеж за своєю картоплею, а то в тебе не залишиться. Що? Дуже смачно, дякую, Нік. Ти з'їла всю мою картоплю? Отримуй. Нік, не переймайся, наступного разу будеш уважніше. Ого, велика пачка Прінглс. Оце Ніку пощастило. А Барбара має цілу піраміду. Просто супер. А у Джулії лише одна. І вона така маленька. Зараз це виправимо. Так, то краще. Як смачно! Нік, чого застиг? Твоя черга. Що? Вони не відкриваються. Обережно, зуби не зламай. На цей випадок я маю пилу. Обережно, нас не розпили. Всього пару надрізів та банка відкрита. Дивіться. Нік, відкривай рота ширше, чіпси вже летять до тебе. Нарешті, яка смакота. Обережно, Нік, пригнись. Ауч! Ахаха, Нік, ти як? Мабуть, ні. Ну нічого, я поки почну їсти свої найсмачніші чіпси. Ого, Барбара, ось це апетит. Обережно, дивись, куди кидаєш. Як смачно. Що я пропустив? Нік, залишайся краще поки що під столом. Барбара тут влаштувала бомбардування. Джулі, пригнись. Вдруге я на це не поведуся. Ого, ти підготувалася. А ось Нік ні. Обережно, йде будівництво. Барбара, тримай вежу краще. Ага. Спрацювало.
Що сталося? Джулі, тобі знову не пощастило. Лише одна штучка. На відміну від Ніка, у нього ціла тарілка Скітлз. Ого, а у Барбари набір усіх кольорів. Лише одна і така маленька. Ахахаха. Тихо, у мене є ідея. Джулі, не впевнена, що це спрацює, але спробувати можна. Ого, оце клас! Так краще. Ого! Як смачно! Я готова їсти одні Скітлз вічно. Ого, клас! Нік, твоя черга. Дивіться, як я вмію. Ого, та ти сповнений сюрпризів. Але тобі варто ще трохи потренуватись. О, ні, мій Скітлз. Хоча я знаю, у кого є ще багато Скітлз. Нік, не думаю, що Барбарі сподобається твоя ідея. Головне, щоб вона не помітила. Руки геть! Ауч! Це все моє. З якого смаку мені краще розпочати? З цього чи з цього? Ні, ось цей хочу. Я не можу визначитися, так складно. Вигадала. Що це? Лотерея, яка допоможе мені вибрати колір. Відкриваємо. Йди сюди. Те, що треба. Зелений, почну з нього.
Okay.
Як смачно. Обожнюю Скітлз. Хочу спробувати усі смаки одразу. Як смачно. Цікаво, а що тут? Що це? Ого! Вау! Це ж гігантська цукерка Скітлз. Вау, яка вона величезна і, мабуть, неймовірно смачна. Це правда, дуже смачна. Ого, вона із сюрпризом. Дівчата, підставляйте руки, тут вистачить на всіх. Ого, Твікс, ось це смакота.
Okay.
Друзям вже не терпиться розпочати челендж. Я перша. Можна акуратніше? Є ідея. А, пощади! Джулія, обережно, ти зараз тут все розпиляєш. Готово. Упс.
Мм, як смачно! Я можу їх їсти вічно. Джулі, ти така замарашка, тобі час терміново вмитися. Я наступна. Ого, ти так швидко зняла обгортки. Супер! Мм, як смачно. Але чогось не вистачає. Тепле молоко. Те, що треба. Ай! Ого, це ж справжній шоколадний коктейль. Ідеальне поєднання. Тепер я. Ого, у тебе справжня стіна з паличок Твікс. І зараз я її буду перебудовувати. Де мої будівельні матеріали? Нутелла, те, що треба. Я побудую справжній хмарочос із Твікс. Нік, ти даремно залишив дівчаток наодинці зі своїми паличками Твікс. А, що відбувається? Ні. Нік, ти не забився? Я ж у казці.
Ні. Не гострий перець. Ні. Сподіваюся, цей буде солодкий. Мрій далі. Твій перець принаймні менший, ніж мій. Ти бачила цей величезний, що я отримала?
Ой-ой.
Його неможливо втримати. Кенді, ти перша. Ні за що, Сюзі.
Гаразд.
Добре, мій перець найменший, тому, напевно, я можу його швидко з'їсти. Я сильна дівчина, тому точно впораюся з цим. О, я переоцінила себе. О, але все добре, я знаю, як охолодитися. Найкращий спосіб це зробити – звичайний лід.
Так.
Ось, тримайте. Одна туба недостатньо. Мені потрібно більше. Ой. Вау, вона замерзне.
Ха? Гаразд.
Ви жартуєте зі мною? Я ледь не згоріла до смерті, тому я точно не боюся криги. Кенді, твоя черга спробувати перець. Так, добре. Ні, ви повинні знати, наскільки це важко. Гаразд, поїхали. Це не було гострим, добре.
Гаразд, друже, чому тут пара?
Пар? Ой-ой.
А, о, ні. Тільки професійний пожежник може допомогти в цьому випадку. Кенді, щоб ти не спалила тут усю кімнату, я маю трохи води для тебе.
Ходімо.
Тепер почуваюся набагато краще.
Ну от, я зробив це.
Так.
Дякую. Ну, залишився один перець. Почекай, почекай, тепер черга Емми.
Ага. Добре. Добре. Я остання. Гаразд. Давайте зробимо це. Я повинна теж це з'їсти. Ой. Ой, дівчата, це жахливо. Ой, дівчата, мені потрібна допомога. Дайте мені води.
Перестань гратися.
О, ні.
О, ні, пожежа.
Що тут відбувається?
Ой-ой.
Давай.
Думаю, час загасити цей вогонь.
О, радий, що ти прибув вчасно. Я б точно тут все спалив.
Ну, дякую, що несеш це.
Чому в мене цього так мало?
Тому що в мене є все.
Усе взяла ні за що.
У мене найбільше жуйки. Дівчата, у мене відчуття, що це буде смачно, але почнемо з тебе, невдачлива. Так сталося, що це я. Думаю, це такий шматок жуйки, який я міг би з'їсти за один або два укуси насправді. Подивіться на ці бульбашки. Ох, о, так. Добре. О, мені здається, у мене закінчилася жуйка, але нічого, я можу злизати залишки одним дуже простим методом.
Вау!
Ну, я закінчив. Дівчата, я справді закінчив. Ваша черга.
Давай.
Ох, нарешті! Подивіться, як це апетитно!
Вау!
О, вау! Це виглядає як рожева маса. Гаразд, я спробую це.
Смачно! Ням-ням-ням!
Смачно! І подивіться на бульбашку. Ой, ні, ой, це огидно. Це не бульбашка, це маска для обличчя. Так, не дуже вдалося, але тут немає нічого смішного. Цукерка, але ж давай, ти спробуй свою гумку. Ну, давай спробуємо. У мене стільки жуйки, що я не можу просто заштовхати її в рот. Мені доведеться робити це досить незвичайним способом. Ось так. О, так. Пішло. Ідеально. О, це як слиз. Подивися на це. Ого, і на смак просто неймовірно.
Ходімо.
Ця бульбашка, подивись на неї, вона величезна. І жуйка справді класна. О, так, але мої руки приліпли до столу. Як мені їх відірвати? О, я не можу їх відірвати.
Так.
Отже, це наш шанс насолодитися додатковою жуйкою. Ура!
Зайве? Це моє.
Я люблю повітряні кульки, але чому моя така маленька?
Мій більший і цікавіший.
Свято Молі.
Моя кулька найбільша. Цікаво, що всередині. Я пропоную почати з найменшої кульки.
Добре.
Звичайно, я думаю, що всередині є якийсь сюрприз. Я скористаюсь довгою голкою, щоб дізнатися. О, так, тут цукерка з шоколаду. До речі, я їх обожнюю. О, так. Дівчата, що вас чекає? Пора дізнатися. Ой, що це за речі? Ой, чому мені дісталося борошно? Це жахливо, це смішно, це не смішно. Особливо враховуючи, що половина борошна опинилася на моєму обличчі. Вибач, я компенсую це тобі. Ну, це не лише тебе мені потрібно очищати. Мене також. Гаразд, Сьюзі, ти залишилась єдина. Щось мені підказує, що в цій кульці багато смачних цукерок. Я зараз це дізнаюсь. Добре, спробуємо її лопнути. О, так, голка мені допоможе. Це правильно, поглянь на це. Тут вистачить для всіх. Гей, ви, злодії! Добре, я знаю, як швидко з'їсти цукерки, щоб ви точно не отримали жодної. Я зроблю це за допомогою цієї трубки від пилососа. О, так, дивовижно. Це було чудово. Ти жадібний, ти не поділився. Вау, солодкий хагі-вагі. У мене також є одна, яка дійсно велика. Ні, в мене велика. Дівчата, я не можу дочекатися, щоб її з'їсти. Завмерти. Я першим її з'їм. Думаю, почну з цього смачного блакитного крему. Спробуймо. Вау, це справді дуже смачно. Це дуже апетитно. Поспішай. Ну, я закінчила. Торт з'їдений. Але тепер черга Еми. Давай, Ема. Так, у мене навіть є вилка і ніж.
Ах, навіщо мені це? Є таке чудове винаходження, як... Дайте подумати. Палець, я можу їсти все ним. Гаразд, дівчата, тепер це дійсно добре. Ось і спосіб їсти торт ще швидше. Ось так. Що ти зробила? Ой, де я? Яка жахлива річ. Я не тільки вся в кремі, але ти ще й зіпсувала торт. Ну, я все одно його з'їм, тож яка різниця? Вау, абсолютно смачно. Це було дивовижно. Найсмачніша річ, яку я коли-небудь їла в житті. Цукерка! Вперед! Перед тим, як я з'їм торт, я збираюся відсвяткувати свій день народження. І все, що мені потрібно зробити, це задути свічку. Гаразд, загадую бажання і ось так. Ура! З днем народження мене! О, точно! Кенді з днем народження! Дякую всім! О, це дивовижно! О, так, я поділюсь з усіма! Ось, беріть! І для тебе також, і... О, добре! І ось шматочок! О, добре! Шкода, що мені дісталася найменша порція. Ну, гаразд. Хлопці,